Отже, ще раз добрий ранок усім. І ми починаємо новий матеріал. Це нова тема, ну і, звісно, ще нове питання. Ви бачите перед собою агрегатні стани речовини. А вся тема, яку ми зараз вивчатимемо, вона називається фазові перетворення речовини. Фазові перетворення речовини. От давайте перш за все, що таке фази? Фази – це певний стан речовини, твердий, рідкий, газоподібний. От давайте ми про них згадаємо. Я розумію, що ви багато чого про них знаєте, але все ж таки. От давайте дивимось. Е, як ви вважаєте, оце таке умовне зображення молекул, як вони розташовані, ну, наприклад, у воді. Як ви вважаєте, оце я зараз показую, який стан води?
Е, твердий, тобто лід.
Твердий. Лід. Це всі бачать? Це дійсно твердий. Зверніть увагу, що тут є певний порядок. Отакі шестикутнички. Бачите їх?
Угу.
І молекули досить близько розташовані. А оце?
Це вода.
Це рідка вода.
Звичайно.
Рідка вода. Ну, це таке зображення досить умовне. Це дійсно рідка вода. А оце?
Е, Газоподібний, тобто
Тобто що?
пар.
Пар, пара. Добре. <clears throat> Твердий, рідкий, газоподібний стани. Зараз ми про них скажемо трохи докладніше. Існують ще інші стани. Є плазма, про яку ми зараз не будемо говорити. І такий надстиснений стан. Не будемо зараз про нього, це складно. Але агрегатними станами зазвичай називають оці три. Тобто я б на вашому місці для пам'яті записав агрегатні стани речовини, скажімо, двокрапка або і просто перелічив твердий, рідкий, газоподібний. Будь ласка. <coughs> Твердий, рідкий, газоподібний. <coughs> Поїхали далі. Поїхали далі. От зараз я певний час не буду нічого казати, ви просто подивіться зараз. Я кілька разів покажу.
Повторимо. Так. Ну, ви більш-менш вловили. Ви бачите, що тут оце схематичне зображення, оце твердого тіла знов-таки, оце рідкого, а це газоподібного. А давайте ми почнемо з газоподібного. Чим воно тут явно відрізняється від інших станів речовини?
Відстані між молекулами.
Так, цілком правильно. В дуже великій відстані між молекулами. Дуже мали, великі відстані. Наскільки великі? Ну, скажімо так, вони значно більші, ніж що, як ви вважаєте?
М.
Ну, от з чим ви тут можете порівняти?
Ніж твердих тіл.
А, ну, припустимо, ви ще не бачите твердих тіл. Тут не дуже таке якісне зображення, але все ж таки. Ну, давайте ми будемо порівнювати з розмірами самих молекул. Згодні?
Ну так.
Так от у газах відстані набагато більше, ніж розміри самих молекул. Ми трохи пізніше скажемо, які вони бувають. А як рухаються ці, ці частинки?
Хаотично.
А хаотично вони всі рухаються.
М.
Але вони, я б сказав так, вони літають і час від часу, не дуже часто, що вони роблять між собою?
Відбіва... Відштовхуються, можна сказати, від стін.
Ну, тобто, тобто зазнають зіткнень, ну і тоді дійсно, тоді дійсно відштовхуються.
Ну так.
Добре. Тепер оце. Ну, ви розумієте, що це рідкий стан. Ну, тут е, показано не дуже точно, але мені сподобалася гіфка. Дивіться, тут молекули розташовані значно ближче. Насправді, відстані між ними, ну, приблизно відповідають розмірам самих молекул. Тобто дуже близько.
Мгм.
Але тут є якийсь порядок у розташуванні?
Ні, нема.
Нема. А от у твердих
А от у твердих є.
є. Тут він, до речі, не дуже добре показаний, але все ж таки видно, що він є, правильно?
Ну, по рядам, по рядам.
Ага. Так от давайте я...
Ну, то просто зупинили ви трошечки, воно там іноді показувало як сіточку.
Так, <laughs> ти знаєш, в який би момент я не зупинив, <coughs> ви б повного порядку не побачили.
Та воно і так видно.
Ну, де щось видно, мабуть, таки щось видно. А тепер подивіться, отут, от я маю на увазі оце. Ми кажемо, що в якому б стані не була речовина, частинки цієї речовини весь час хаотично рухаються. Так? Скажіть мені, будь ласка, а от для твердого тіла, що ж це за такий рух, якщо вони рухаються, рухаються, а при цьому практично весь час залишаються от в таких положеннях? Як би ви назвали цей рух?
Внутрішня енергія.
Я не почув, будь ласка.
Внутрішня
Внутрішня енергія.
Не дуже добре зрозумів. <coughs>
Ще раз повторити, що це внутрішня енергія?
Так, так, як, якщо можна. Так, ну, рух, ні-ні-ні, я, я почув, але це не зовсім те. Енергія, вона пов'язана з рухом, але ж це не одне й те саме. Оцей рух, от давайте ми візьмемо якусь частинку, наприклад, оцю, зараз я покажу, і простежимо тільки за нею, щоб було зрозуміліше. Зараз я покажу отак. І поїхали. От беремо оцю. От як вона рухається?
М, По якійсь е, певній траєкторії, можна сказати.
Ну, так всі частинки рухаються по траєкторіях.
Ну, так, я ж. Мгм.
Скажіть, ви могли...
вони не стикаються, ну, не зазнають зіткнення.
Ну, знаєш, це тут так показано, насправді воно...
Ну, насправді там майже просто нема місця.
Так, там майже нема місця, я згоден. Я хочу, <coughs> я хочу звернути вашу увагу трохи, трохи, трохи на інше. Дивіться, вона та рухається, але при цьому нібито, ну, майже залишається на місці. Трохи відхиляється праворуч, трохи ліворуч, трохи вгору і так далі. А ви не по...
Ну, їм просто нема місця, коли відхилятися.
Правильно, правильно, але все ж таки трохи вона рухається.
Ну,
А згадайте, будь ласка, а ми з вами в сьомому класі вчили такий е, рух, під час якого е, частинки, ну, дуже мало відхиляються від якогось положення. Як ми називали такий рух?
м,
Як?
Зараз.
Ні-ні, я чекаю.
З сьомого класу.
Ну, ти, ти, та ви можете навіть не тільки з курсу фізики згадати.
Нам на физике недавно дополнительный.
Ніхто не пам'ятає?
Ну, не
Та ну, може, якщо ви скажете, ми пригадаємо, але так ми.
Ні, не може. Ви, то, ви точно пригадаєте. Такий рух називається коливаннями.
А,
А, точно.
Тро, трохи туди, трохи сюди і так далі. А чому ми кажемо все ж таки, що цей рух хаотичний? А тому що коливання відбувається весь час в різні боки, туди, сюди, туди, сюди. І то сильніше, то слабкіше. Розумієте? Тобто це теж хаотичний рух, але коливальний. А в рідині трохи інакше, вони теж можуть коливатися, але все ж таки у рідині вони мають можливість інколи стрибнути з місця на місце. Ну добре, поїхали далі. <clears throat> Зараз ми перемкнемось. Властивості. Давайте ми домовимося, що ми будемо перелічувати як властивості речовини. Форма, об'єм, стисливість. Отак. Що мається на увазі? Ми зараз будемо е, обговорювати, чи зберігає речовина свою форму, чи зберігає вона свій об'єм, е, чи можна її більш-менш легко стиснути. Ну, тут, наприклад, показано якась речовина, яка ми поки що не знаємо. Якщо вона така стислива, м'яка, так, так би мовити, то над...
а ви знаєте, ви коли говорите, у вас начебто е, слова вирізають. е,
Обривається трошки.
Так,
це, це погано, я буду намагатися говорити повільніше, так легше.
Так, так.
так.
От дивіться, от тут показано якась речовина, така собі м'якенька. Подивіться, якщо ми натискаємо зверху на поршень, то що відбувається з цією речовиною?
Вона стискається.
Вона зменшиться.
Вона стискається, тобто вона зменшується в об'ємі. Про таку речовину ми кажемо, що вона не дуже, так би мовити, зберігає свою форму, об'єм, і її можна стиснути. Ну, а тепер ще про, про щось. Про молекули. Що нас буде цікавити? Ну, от подивіться, що є спільного у цьому зображенні і у цьому. А чим вони відрізняються?
Ну, тут усі молекули
Ну, в них
Давайте, давайте по черзі, бо зі звуком у нас і так проблеми. Олександра, ти хочеш сказати?
Ну, в обох точно є атоми та молекули.
Ну, це так. Ну, ви ж
А в обох вони с- этот, соединены, я забула, як буде на українській.
з'єднані, з'єднані
З'єднані. Але ось різними, по-різному з'єднані.
по-різному. Ну,
Різними способами.
Ну так.
ви ж, ви ж, мабуть, розумієте, що оці палички, якими вони з'єднані, це такі умовні зображення. Насправді таких паличок немає.
Так.
Так?
Ну так.
Так.
Ми ж хоч хочемо побачити модельку, але ми ж не можемо, щоб у повітрі висіли.
<clears throat> Ну, це правильно, це просто, це просто моделька. Ну, давайте я зараз виключу. Коли ми кажемо про молекули у складі речовини, то нас буде цікавити розташування цих молекул, рух молекул і їх взаємодія. Ну, от давайте подивимось. Оце, мабуть, як ви гадаєте, який стан речовини? Оцей.
М,
Який?
Може, твердий?
Твердий. Дійсно твердий. Бо тут є, по-перше, малі відстані між молекулами. Ну, ви розумієте, що молекули не обов'язково зображати як кульки, але це найпростіше. Тут малі відстані і є певний порядок.
Мгм.
Тобто молекули розташовані близько і є певний порядок, про який ми зараз скажемо. А оце інший стан. Ну, вгадаєте, що це за стан?
Ну, мабуть, рідкий.
Мабуть, рідкий. Тому що молекули теж досить близько одна до одної, але, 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 отакого, щоб був чіткий порядок, я, наприклад, тут не бачу. Згодні?
Ну так.
Так, отже, поїхали докладніше. Поїхали трохи докладніше. Тверді тіла. Зберігають форму та об'єм. Ну, дивіться, якщо ви візьмете в руки, наприклад, брусок металу, то ви можете його легко зігнути чи розтягнути.
Ну, ось прям ні.
Ні. Трохи-трохи, так що навіть оку буде непомітно, ви можете щось з ним зробити. Тобто, практично форма і об'єм не змінюються. Мають крист...
Може, сказати, вони самі не змінюють. Тобто там, як
Е, ну, трохи змінюють, наприклад, ми будемо казати ще про теплове.
під час нагрівання або охолодження там.
О, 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 це правильно.
Це ж
Це правильно.
якийсь дій.
Це правильно.
Тобто
Дійсно, це правильно. Добре. Так, кристалічна решітка, або кажуть кристалічні гратки. А це отой самий порядок, оті кубики, які ми тільки що подивилися. Вони не обов'язково кубики, вони можуть бути шестикутники, ще там щось, тетраедри, немає значення. Важливо, щоб був порядок.
Погано стискаються. Ну, мабуть, це ви розумієте, так? Дуже, дуже важко. Молекули розташовані на відстанях, ну, приблизно дорівнює розміру молекул. І вони коливаються у цих точках, які називають вузлами кристалічної решітки. Так? Далі, мабуть, це ми сильно взаємодіють. Ну, ви ж розумієте, що якщо вони вже, ну, майже торкаються одна одної, то вони сильно діють одна на одну. Можете це коротко занотувати? Швиденько.
Можемо.
Давайте. Сильно взаємодіють. І поки пишете, подивіться, вам всі пункти тут зрозумілі. <clears throat> Добре, бо запитання на це у вас будуть пізніше.
Єдине питання, яке чер...
Що ще?
протягом часу може в кінці через там неділю з'явитися, це що таке кристалічна решітка?
Кристалічна решітка – це отакий порядок, який утворюють е, молекули. Отак само, як клітинки на е, аркуші е, в зошиті, так? Тобто якийсь правильний візерунок, можна так сказати. Це зрозуміло?
Так.
<coughs> Так, ну, я не знаю, ви встигли чи не дуже.
Майже зараз.
Давайте. Давайте я, мабуть, перевожу, по...
Я
бо час. Ну, от ти питала, подивись, отак більш-менш. От вони, вони можуть мати різні форми, але всюди вони, ну, правильні форми. Є такі речовини, які ми називаємо аморфними. Вони нібито тверді, але от якраз кристалічної решітки в них немає. Ну от подивіться, от, оце зображення, як ви гадаєте, тут є кристалічна решітка?
Ну, не дуже схоже.
Так.
Тут явно є. А оце тут є?
Ні.
Ні.
Взагалі-то ні, але якусь е, трішки можна
О, я хотів сказати.
Ну, воно може здаватися, що так, тому що воно так добре.
побачити.
Я, я якраз хотів сказати, що це дуже схоже на перший рисунок верхній, але це не те. Це тут уже решітки немає, бо повного порядку.
Ну, тут е, видно, що на деяких відстанях між е, цими помаранчевими дві синіх молекули, а на деяких,
Ну так, так, так. Отакі речовини, вони дуже цікаві, ми про них ще будемо казати. Це так звані аморфні речовини. Вони, так би мовити, тверді, але, ну, я б сказав, не, не, не справжні тверді. Просто майте на увазі, що такі є. Приклади. Пластилін, смола, будь-яке скло. Оце аморфні речовини. А оце кристали, наприклад, кварц, кухонна сіль і так далі. От приклади ще. Оці більш схожі іноді на рідини. Ми зараз не будемо про це, але потім поговоримо. Оце аморфні речовини. До речі, янтар, тобто бурштин, теж аморфна речовина. Ось, бачите. Оце аморфно, оце аморфно. Віск. <coughs> А тепер давайте про справжні рідини. Дивимося. Скажіть, вам треба пояснювати оцей перший пункт?
м, думаю, ні. Тому що це зрозуміло.
Ні. Ви ж розумієте, що змінити об'єм рідини дуже важко.
Ні.
А змінити форму нема нічого легшого. Треба просто перелити рідину, наприклад, з пляшки у склянку, правильно?
Так.
І форма вже змінилася. Отже, ви можете написати: рідини зберігають об'єм, але легко змінюють форму. Зберігають об'єм, але легко змінюють форму. Дивимось далі. <clears throat> За відсутності тяжіння, ну, наприклад, у невагомості, приймають форму кулі, тобто великої або маленької краплі. Зараз я покажу. А маленькі об'єми рідини, вони майже, ну, дуже часто приймають форму такої краплі. Погано стискаються. Ну, дійсно, стиснути рідину дуже важко.
Молекули розташовані на невеликих відстанях, але порядку в розташуванні немає. Ну, це як, наприклад, кристал, це коли молекули розташовані як військові у строю. А рідина – це коли е, в натовпі люди розташовані близько, о, у вагоні метро, так.
Мгм.
Але порядку певного там немає. Так, ну і коливаються теж, а іноді перестрибують з місця на місце. Оце головні властивості. Ну і звісно, що оскільки вони близько одна до одної, то вони сильно взаємодіють. Сильно взаємодіють. Так, будь ласка, як ви там?
Зараз.
Чекаємо. <coughs> Можна?
Так.
Поїхали. От вам, будь ласка. Я гадаю, ви всі бачили, тільки не придивлялися. На деякі, на листях деяких рослин вода поводиться отак. А іноді інакше. Ну, ми про це пізніше поговоримо. Ну, погодьтеся, що дуже красиво, якщо придивитися.
Так. Мгм.
Поїхали далі. Ну і гази.
Так.
З газами простіше, я навіть не буду сильно пояснювати. Дивіться, легко стискаються і взаємодіють під час зіткнень. Ні-ні-ні-ні-ні. <coughs> Отак. Можете скоротити. І оста... поки ви пишете, я скажу. Останнім часом уже людина створила матеріали, які у природі, ну я не можу сказати, що їх зовсім немає, але вони зустрічалися не так часто. Так звані наноматеріали. Що таке нано? Нано – це така приставка. Хто пам'ятає е, префікс, який, хто пам'ятає, скільки він позначає?
Не пам'ятаю.
Е, скільки? десять у мінус Ага.
Ну, щось дуже-дуже маленьке, але мінус якому?
Дуже маленька. Де, де десять у мінус дев'ятому ступені. Але, ну, тобто одна мільярдна. От десять мінус дев'ять метра – це так званий нанометр. Тому наноматеріали. Що це таке? От подивіться, наприклад. Отут, бачите, що тут така собі тонесенька плівка завтовшки в один атом. Отут так звана наночастинка. Так от, е, насправді розміри атомів, ну, трохи менше, ніж один нанометр. Так? Е, так от, е, в наноматеріалах е, частинки утворюють скупчення, в яких не дуже багато цих нано, нанометрів. Зазвичай вважають, зараз, от нанотрубки, це зовсім інше. Е, наночастинки в речовині, вони мають розміри по деяких напрямах, ну, не більше, ніж десь сто нанометрів. Тобто вони дуже маленькі, дуже маленькі. Це навіть не мікрони. І виявляється, що в такому стані у речовини з'являються нові властивості, такі, яких у звичайної речовини просто немає. Отакі нанотрубки, це, наприклад, нанотрубка з, хто скаже, з яких атомів?
Які атоми?
Ну, от як вам здається?
Ви говорили до цього, які це можуть бути.
Ні-ні-ні, ну немає, немає значення.
А.
Атоми карбону, вуглецю.
Так.
Мгм.
Так от, вони дуже легкі, тому що вони всередині пусті, порожні. І вони дуже міцні. Ми ще поки не навчилися добре їх застосовувати, але коли навчимося, це буде великий прогрес. Це буде дуже великий прогрес. Ну, такі справи. Вас поки що ніхто не збирається перевіряти знання наноматеріалів, як ви розумієте.
Ну так.
Так, завдання у вас записано, правильно?
Це гарно. Так.
Добре. Тоді ми вимикаємо запис.